Друзі, підскажіть, будь ласка, в коментарях, що це таке. Ось дивіться лісточок. Отакий жовтенький він і зелені темні прожилочки. Тут, тут і починає сохнути ось по краям. Чого це не вистачає? Що це, кальцію не вистачає? Чи це кліщ такий? Ось бачите? Підскажіть, будь ласка. Що, друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми вже будемо обробляти полуничку нашу. Тут, на городі і там. Зараз ми все заснімемо. Від, ну, від шкідників і від кліща. Це в мене сама перша Азія, що я садив. Ось вона така вже, і я не знаю, ну, місяць, мабуть. Ну, такі цибульки вони гарні, ось вже. Ну, це старих два лісточка, а нових у неї раз, два, три, чотири і ось о п'ятий випускає. Тут ми вже підживлювали. Два рази я давав фосфор і один раз калі, калійну підживу. Цей взагалі кущик ось гарний. І, ну, це ось два стареньких ліста, ми ще їх не обрізали. А це ось. І підскажіть, будь ласка, ось дивіться. Оці більші кущі, е, і оце так листя завертається. Я так поняв, воно ж должно бути отак. Ось. Отаке должно бути. А воно отак завернуте. Я так розумію, це, мабуть, кліщ. Я так сильно не придивлявся, не бачу. Ну, наче якісь п'ятнушка ось є повреждення. Ну, вчора на цьому листику тут така паутинка була. Ну і ось. Значить, ну це треба щось приближати телефоном. І тоді можна щось буде подивитися. То ще ми будемо обробляти. Ну, так як і у всіх надивився, вроді би саме такі популярні. Тобто два разом будемо ось смішувати Актелік і Скор. Тобто Актелік це від кліща тут, від різних цих. І Скор, виходить, від болячок. Так що це таке. Така у нас полуничка. Так, що я ще хотів? А, і будемо сюди додавати антистрес в будь-якому случае. Зараз я вам там все покажу ще. Ну і отак така у нас Азія. Ну, мені подобається. Вона, в принципі, вроді би нормальна. Везде воно, хоч от такі маленькі листики. Що це може бути таке, що воно не одинаково йде? Ну, ось вона пускає рожки. Що тут, ну, везде. Ну що, і зараз будемо кропити. Ну що, друзі, е, ось ми набрали водички. У нас восьмилітровий. Оце все я буду розводити на вісім літрів. Антистрес я взяв отакий мегафоловський. Зараз я вам покажу ось о, мегафоловський такий. Ну і Актелік і Скор. Це все разом можна мішати. І я так вичитав, що це все можна мішати разом. Е, по поводу Азії, що ми тільки що показували, після того, як ми засняли, і потім оператор приблизив камеру, і зараз ми вам ставимо фоточки, що там за плямки такі на листях. І ви, будь ласка, напишіть в коментарях, хто вже, як кажеться, шарить в цій темі, бо я перший рік і тільки ізучаю це все.
То ви, будь ласка, підскажіть, чи дійсно то клещ. Ну, вона, якщо чесно, Азія, я щось провтикав, я думав, що я її скором обробляв. А оказується, то я не скором обробляв, то я обробляв тоді, як у мене Роксана написали, що я її трохи передержав під плівкою і почалася гніль, то я топазом обробляв, а не скором. Ось мій перший, виходить, косяк. І я думаю, що то кліщ напав. Ну, обработаю сьогодні скором оцим, оцими препаратами, що в мене отсюда залишиться. Я це все обработаю. А там буду бачити через недільку, то може ще куплю ск-, е, цей скор. Скор він більш сильніший, там уже можна ним обробляти, там їй вже почти місяць той полуниці, то вона там уже нормальна. Капець, треба пополоскати. І зараз я вам покажу полуничку, що у нас. Ми вже розкрили, як можете бачити на задньому плані. Половинку. Половинку розкрили. То, що вже, ну, полуниці по-любому сонце надо, як кажеться. І, ну, вже чересчур передержувати її під сіткою, ну, ну навіщо? Я бачу, вона вже нормальна. Старі листя, да, вони підсихають, но вони по-любому висохнуть. У мене на Азії теж так само було. Запах, звісно. Тут уже ми в перчаточках. Беремо нашу, я вам показував в прошлом відео, що ми лунки робимо. Перемішуємо це все. Іди, Андрюх, покажи, який у нас вийшов. Бадяга, яка вийшла. Це все перемішуємо. І будемо зараз обробляти. І покажемо вашу, ну, вірніше, нашу полуничку, а не вашу. <laughs> Заговорився. Ну, вибачайте, буває таке. Ну що, друзі, накачали ми нашу оприскувач, щось дивіться. Це наші перші. Е, Амі і Бріла. Ну, так воно здалека вроді би кажеться, що да, вони подвявша, вона стоїть така. Ну, вона стоїть і дивіться ближче. Це ось старенькі, вони відсихають, тут уже відсоха. Ну, а молоденькі розеточки ось лізуть. Тоже підскажи, чого буває на одному більше, а на одному от така вона маленька, ну і чотири штучки буває вилазить. Ось дивіться, одна, он друга вже лізе. І це третя, ну він такий маленький кущик. І за чого це так? Так само в мене і на Азії. Роксана, вон вообще пов'явша стоїть така. Ну, розеточки лізуть. Ну, саме краще, я кажу, Бріла вообще мене, ну, по, по поводу розсади, вона мене вообще удивила, вона класна. І у мене касета, та, що на розіграш касета.
Коментарі, бачу, пишуть, і я ось вона прийметься. Я в наступному відео буду підживляти, і тут буду підживляти, і вже буду розкажу вам те, що вам не розказую по поводу касетної розсади. Ні в одному відео ви цього не побачите, що я вам розкажу. Це мені розказали вже люди, як треба наращувати корневу систему е, в касетній розсаді. І просто беру зараз отак гарненько його оприскую. А ви теж підказуєте, чи правильно я роблю, чи ні. Кожний кущик так гарненько його обльопую. Ну що, друзі, дивіться, ми ось обробляємо і побачимо я от такий кущик. А ну підскажіть, це не вистачає кальцію чи калію? Що от такий він жовтіє? Це вроді би не вистачає, я от не пам'ятаю, вроді би кальцію не вистачає. Що він таке, не знаю, камера передасть, ні, такими жовтими прожилками. Підскажіть, будь ласка, теж, щоб ми знали. Ну що, друзі, обробили ми нашу полуничку. Зараз я чекаю від вас, мабуть, коментарів, щоб ви мені підсказали, що це може бути таке, сохнуть краєчка і такі от жовтенькі, він і зелені темні прожилки. Я не, ну, я зараз буду ще шукати фото і, ну, і чим обробити, підскажіть, будь ласка. Ну, полуничка, там я ж вже казав, сітку ми познімали, хай солнышко її гріє. Зараз вже не такі, що там тридцять-тридцять п'ять, а двадцять п'ять градусів, тим більше вона вже прижилася, їй вже там дві неділі. А цю ще ми оставляємо Азію і Роксану цю оставляємо, бо Роксана взагалі дуже, я бачу, що не дуже вона така. Ну, будемо дивитися. Так що от таке коротеньке відео у нас вийшло. В наступному відео будемо показувати, з чим ми підживлюємо. А ви, як завжди, підказуйте, коментуйте. Ну і по поводу брілки. Комусь я відійшлю брілку, покажу вам в наступному відео, яка вона у мене. Так що, всім пока.